Щоденно ми і наша команда докладаємо максимум зусиль, щоб допомогти Збройним силам наблизити перемогу, захистити наших хлопців, які в цих погодних умовах б'ються за кожен клаптик української землі для того, щоб його звільнити. Да, є проблеми з постачанням боєприпасів, і ми про це можемо вже відверто казати, бо на фронті про це кажуть всі. І єдине, що може замінити відсутність достатньої кількості боєприпасів у артилерії нашої, є дрони камікадзе, FPV-дрони. Я вперше зіткнувся з тим, що вони поставлені найпершим пріоритетом в усіх частинах. В піхоті, в десанті, в морпехах, розвідниках, скрізь. І тому ми вимушені були терміново переорієнтувати кошти і програми, які фінансувалися нами раніше, для того, щоб поставити те, що ми змогли знайти на ринку. За моєю спиною більше 300 FPV-дронів. І кажуть, що восени пташки летять на південь, ми взимку пташків відправляємо на схід.